Вітаю вас, чаклуни, чаклунки, на моєму каналі Хата Чарівниці. Зараз у нас буде релакс гадання. Релакс гадання а, на одну таку простеньку тему. А що такого зробити зараз, а, щоб а, на душі полегшало? Чомусь мені захотілося зробити щось на кшталт цього. Буде на два варіанти, перший і другий. Перший – це срібна біла з перламутром мушля, майже як срібна виглядає, і другий ось така от жовтенька. Поки я тасую колоду, на вас налаштовуюсь, давайте же обирайте варіанти, можете не спішити, не торопитись, не поспішати. От що вам підказує інтуїція? Який варіант, перший чи другий? Або, можливо, вам хочеться подивитися обидва варіанти разом. Також це можна робити, якщо вам так підказує інтуїція. А якщо, наприклад, ви дивитесь це відео і вас не цепляє не перший варіант і не другий, то це означає, що відео це не для вас, і на даний момент ви можете подивитись якесь інше відео, а не саме це. Довіряйте своїй інтуїції, що вона вам підказує, те, на те й опирайтесь, коли, при виборі варіанта, я маю на увазі. Добре, я думаю, вже було багато часу, щоб ви обрали. Почнемо з першого. Одинички, я вас вітаю. Давайте зараз подивимось, хто прийшов на перший варіант розслабитись. Саме погадати для того, щоб на душі полегшало. Хто одинички на момент перегляду відео, дивимось. Імператор? Угу. Велике ЦБ, значить. Ага. Угу. Ну, скоріше за все, ви прийшли на перший варіант з цікавості. А, і я б не сказала так, щоб одинички особ... особливо якось вірять у таро. А чомусь так мені йде по цим картам. п'ять мечів, десять мечів. Можливо, ви просто ввели в пошуку е, якесь слово ключове, наприклад, е, антистрес, як я його планую підписати, коли зніму до кінця. І вам воно вийшло, ви думаєте, е, подивлюсь. Але причому, е, ну, мені чомусь так іде. І перша карта випала імператор, скоріш за все, це буде дивитися або чоловік, або жінка така міцна, така а, з стальним стержнем всередині. Жінка кар'єристкою може бути, жінка, яка а, Дуже сильна вольова жінка-начальник, або начальник, або керівник відділу, або директор, директриса, або ще щось на кшталт цього. Або ви можете навіть не бути начальником, але працювати самі на себе, ви самі робите свій таймінг, ви самі ви, ви враховуєте свій розпорядок дня по пунктикам. А ну, чи моя здогадка правильна? Вони прийшли на цей варіант просто від, від цікавості? Ну ні, вам зараз боляче. А ця карта в даному випадку, це означає ту людину, яка зробила одиничкам боляче? Так. Вас могли щось вкрасти, вас могли обманути, від гаманця вкрасти могли до чогось більшого, більш ціннішого. Можливо, навіть хтось, як на цій картинці зображено, заліз у дом. Не приведи Господи, я не каркаю, не дай Бог. Але таке також могло б бути. Ви могли захворіти по цій карті десять мечів. І взагалі тут така ситуація, тут показують сильну вольову людину, яку я щойно описала, яка переродилася через неприємності, і зараз от-от з кокона вилупиться метелик, і ви зараз переживаєте муки народження, переродження. Отак вас описують ці карти. Ай. Що ще за людина прийшла на перший варіант? Імператриця. Імператор і імператриця. Ви однозначно в парі, або ви нещодавно розстались, і саме це і є одною з причин вашого стресу. Що саме тому ви і обрали гадання антистрес. Можливо, вас образив чоловік або ваша колишня жінка. Але тут я бачу пару. Я бачу пару, я бачу людей. Це не просто король і королева пентаклів, наприклад, також типічний сигніфікатор в таро для е, одружених. Е, Але це імператор і імператриця. Тут е, дуже сильні карти, вони говорять про те, що тут е, такі люди непрості, з характером, які Ледь щось не так по-їхньому, вони сразу дають про це знати. Ви мовчати і терпіти не будете, це однозначно. Ви не будете, а мені і так е, сойдет, вибачте за русизм, а воно і так е, буде класно. Ви доводите все до ідеалу, все, за що ви беретеся. Добре, одинички, якщо ви себе впізнали, давайте зараз подивимось е, гадання далі. Що вам такого зробити, щоб на душі полегшало? Що такого зробити одиничкам, щоб їм зараз на душі полегшало? Що в їхніх силах зробити такого, щоб їм зараз полегшало? Угу. Угу. Добре, тут однозначно а, порада така – спілкуватися. Спілкуватися, але як? Не жалітися на життя і не вислуховувати... Кіт у мене застрибнув. І не вислуховувати е, якісь жаління. Тут саме йдуть е, розмови про приємні речі, розмови про, ну, знаєте, такі, як британці називають, називають small talk, е, світська бесіда. Тут саме е, або з друзями, які сприймаються як сім'я, або з членами родини, з якими ви в добрих стосунках, якщо такі є, надіюсь, що є. І із цією коханою людиною, яка у вас зараз є, якщо ви її маєте. Давно в мене вже кіт не нявкав, як я знімаю відео, вибачте, відволіклась. А, тут вам радять саме поспілкуватися, саме побільше говорити, побільше, можливо, прогулятися в приємній для вас компанії, або ж самій, самому. Але тут більше таке, вибачте, зараз я його випущу. Тут саме говорять про карти про те, що ви повинні з кимось спілкуватися. Добре, а з ким? Покажіть цих людей або цю людину. Ага. Людина, можливо, молодше вас, якщо вас вже показують імператором і імператрицею, це, звичайно, підлітків не випадає. Хоча бувають і винятки. Тут вам радять поради побалакати зі своїм сином або донькою, або другом, який молодше вас. Він такий спокійний, врівноважений, він важкий, можливо, інколи на підйом, але коли діло стосується чогось для нього важливого, то він зривається з місця і все робить. Він більше вислуховує, ніж говорить, це його плюс, і в даній ситуації це вам і допоможе якраз З гарним, вмілим слухачем вам радять порадитись. Чомусь вже другий раз кажу порадитись, а з чим їм потрібно порадитись цим одиничкам? Карта бланка, мені не, не радять сюди е, лізти. Ну добре, хай це залишиться вашим секретом. А ну, одинички зрозуміли, про кого я кажу? Так. Це, можливо, дійсно ваш син або донька, або молодший брат. Скорі, ну, тут чоловічі енергії, скоріше за все, з чоловіком юним вам радять порадитись там від вісімнадцяти-сімнадцяти років до двадцяти п'яти, двадцяти семи, десь так він, отак, отакий він. Що ще одиничкам потрібно зробити для того, щоб, щоб їм стало легше на душі? Угу. Угу. В залежності від того, чи є у вас можливість виходити на вулицю, гуляти так часто, можливо, ви, ну, дуже сильно працюєте, дуже багато працюєте і не можете. Тут вам радять якось, якщо у вас є машина, сісти в машину і трохи покататись містом, без якоїсь цілі, без якогось особливого плану, куди поїхати, ми там будемо робити те, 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 ми поїдемо туди, туди, туди. От ви такі, ви ділова людина, і вам радять трошки знижити градус, вам радять просто якось поснаватися без діла, якщо можна так сказати, такою прям фразою кліше. Можливо, вам радять в компанії близьких людей, близьких людей по, покататися, наприклад, зателефонувати там подружкам або друзям і запропонувати: давай ми покатаємося, давай там те, давай там все, і вийти на прогулянку. Це найближчим часом, що ви можете зробити вже зараз для того, щоб вам стало легше на душі. Тут саме рух в невідомому напрямку показують, тобто погуляти без якогось особливого поводу, без якогось особливого плану, куди саме йти. Хоча б півгодинки, годину погуляти в парку, якщо у вас немає машини. Або зайти в той район міста, де ви рідко буваєте, або де ви не буваєте, якщо ви в місті живете.
Ну, от така порада. Друзі, сім'я і е, трошки прогулятися. От, оце вам радять зараз карти. Добре, одинички, я вам дякую. Сподіваюсь, вам хоч щось допоможе з того, що я сказала. Двічки, я вас вітаю. Двічки, давайте я на вас буду налаштовуватись. Зараз у нас буде гадання антистрес. Ми зараз подивимось, хто ж прийшов на другий варіант. Хто прийшов на другий варіант? Покажіть двічок, які вони на момент перегляду цього відео. Королева келихів. Угу. Ну, ви або мати великого сімейства, або просто, як Джек Лондон колись написав книгу «Маленька господарка великого дому». Ну, тут, тут жінка однозначно або чоловік з м'якими енергіями, який дуже ніжний, тактовний, вихований, ну, такий типічний образ інтелігента або інтелігентної жінки я бачу тут. Я бачу тут те, що ви, можливо, повернулись додому на Україну, або, навпаки, плануєте повернутись рано чи пізно сюди. Тут я бачу якась поїздка, ви наче як були далеко від свого дому, а зараз повертаєтесь або вже повернулись. І тут вас дійсно чекають і люди, і навіть, можливо, домашні улюбленці, як тут зображено на карті. Тут ви прагнете додому, якщо ви ще не вдома. Тут такі приємні енергії, можливо, ви просто зараз на чужбині тужите за батьківщиною, тут таке, можливо, тут більш легкий варіант, ніж перший. Там були важкі карти. Добре, а що іще за людина? Другий варіант. Угу, жриця. Луна. Ого! Ого, та тут у нас, тут у нас, можливо, навіть екстрасенс або відьма, або ще щось таке. Тут людина з дуже такою класною інтуїцією, вона дуже класно зчитує людей і сама себе розуміє дуже добре. Ви, можливо, займаєтесь якимись практиками, можливо, ви там афірмації собі, собі вигадуєте або якісь афірмації практикуєте, мантри, мудри, медитації, таро також можете займатися.
Тут, тут це може бути однозначно. Жриця і луна – це дуже магічні карти. І тут таємниця, і тут таємниця. Таємнича жінка. Ви багато чого приховуєте від інших. Я б не сказала, що це погано, і я не кажу, що ви приховуєте щось погане, ви можете приховувати будь-що. Але ви така жінка з глибокими очима, такими таємничими. Вас так легко не розкусити. Можливо, вас чоловіки закохуються, тому що хочеться розгадати вашу тайну, а тайна все не розгадується, не розгадується, їх все затягує і затягує. Таке також може бути. Добре, давайте зараз глянемо, що вам такого зробити зараз, що в ваших силах, щоб вам полегшало на душі. Угу. Ну, тут помолитися можна. Помолитися або запалити свічку і на вогонь сказати негатив згорає, негатив згорає, якусь практику духовну вам радять зробити, якусь, якусь духовну практику з якимись маніпуляціями, з якимись рухами, з якимись е, заговорами, я не знаю, от чомусь таке вийшло, я не очікувала цього. Тут вам радять в першу чергу помолитись тим силам, яким ви зазвичай молитесь. Це може ви можете бути приверженицею будь-якої релігії, або ж навпаки вірити тільки у всесвіт як совокупність всього, що живе своїм життям і так далі, і так далі. Тут що завгодно може бути. Але вам радять от тим богам або Богу, кому ви хочете сказати слово служите, помолитись, подякувати за все і зробити якийсь ритуал. Це навіть може бути проста, просте прибирання в будинку, в квартирі, або піти е, е, в душ, прийняти ванну, краще душ, і е, робити це так, як, знаєте, як раніше наші бабусі е, казали, з гуся вода, а з мого внучка, наприклад, або внученьки вся худоба. Можна отак приймати душ і казати про себе.
Тут от щось на кшталт цього вам радять зробити зараз. От те, що в ваших силах, щоб вам стало легше на душі. А ну, давайте, що ще? Що ще? Що ще радять карти зробити, зробити двієчкам, щоб їм полегшало на душі? Тут карти попереджають, що, можливо, буде якась на вашому новому путі, е, шляху нечесна людина, і що ви е, як ждете підвоху від когось, а це буде не від тієї людини, а від іншої якоїсь. А як зарадити цьому? А ви зробите правильний вибір в будь-якому разі. Тут е, нема чого боятися, вас захищають вищі сили і так далі, і так далі. Просто тут потрібно включати голову, вам кажуть, не довіряти усім. Ну, в принципі, і так вже цілуватись навчена, скажімо так, як в пісні співається. Ви вже знаєте, що є такі люди, яким довіряти не можна. Ну, тут все, карти більше для вас не дають на даний момент інформації. Я вже сказала, що потрібно зробити, щоб на душі полегшало. І я завершую розклад антистрес. Дякую всім за увагу і бажаю всім мирного неба. До побачення.